Коли будеш ти навіть сивим, і життя твоє буде мрякою, я для тебе буду красивою. А для когось, може, ніякою, а для когось лихою, впертою. Ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю. Безборонною, несинхронною ні з теоріями і ні з практиками. І боліла в мене іронія всіми ліктиками, галактиками.